Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I на чистку всієї системи екології. Для цього мені потрібно, щоб викручували свічки накалювання, але чистка йде не через камеру згорання. До автомобіля під'єднується дуже багато переходників, в цьому ділі задіяно, а свічки накалювання потрібно для того, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто вхід-вихід, вхід-вихід, і таким чином буде робитися чистка. Для цього мені ще потрібно злити оливу і буде чистка. Після чистки просушка, збирання все до кучі, від'єднування всіх перехідників. Автомобіль просушиться, заведеться і будемо бачити показники. А зараз подивимось на комп'ютерні показники, що показує автомобіль. Так, подивимося на показники. двісті тридцять два пробігу. Так, комп'ютерна, не комп'ютерна, п'ятдесят вісім. Ну, сто кілометрів регенерації в міському режимі. Тиск один два, але ж мінус шість відхилення. Тиск не є правильним, але даємо газ в пол. п'ятдесят два, тринадцять нуль сім, нуль вісім росте. Так, дані зафіксовані, є таке. Так, зараз іде процес чистки, але без цього фільтра. Вже біла пінка, але зараз іде кінечна чистка від золи, тому що цей фільтр вже не справляється. Золи тут предостатньо. Зараз я його промию і в кінці буду бачити, щоб зовсім нічого не накидувало. А так поки без фільтра, щоб швидше промити. Золи тут це десять відсотків від того, що насипає. Вся основна частина проходить. А так золи бачимо збільшу, яка ця зола, що робить тиск в системі.
Так, прогрітий автомобіль, щоб газувати. Бачу, температура випуску вихлопних газів добра. Тобто якість палива в нормі. Якщо температура, зараз буду давати оберти, до двохсот, це паливо низької якості. Тобто каталізатор і сажа самовипалюються на температурі двісті плюс градусів. Зараз сто дев'яносто сім, ну, непогано. Так, по манометру нуль. Провіряю. Даю газ в пол. Ес двадцять сім двадцять вісім. Провіряю датчики і на обертах температура О Г нуль. Так. Якщо температура буде менша, ніж двісті на обертах, тоді сажа набігає і забиває сажевий фільтр наново. Зараз по паливу все гуд. По форсункам теж можна сказати все добре. Стрілочка рівномірно тримається. Е, провірка лише датчиків диференційного. Так. Е, нуль гектопаскаль показує на холостих. Це добре, датчики, хоч, хоч датчики працюють справно. Так, даю газ в пол. Ну, датчики плюс-мінус, хай, хай краще менше показує, аніж більше. Бачимо дванадцять сімдесят три, сімдесят один падає вниз. Температура вихлопа двісті дев'ять градусів в нормі. Так, невелика вставочка по системі вентиляції картерних газів. Тут завжди буде так сухо, але тут сухо, тому що я відмив цю трубочку і вхід до турбіни.
Буде сухо завжди, коли не буде тиску перед сажовим фільтром. Не буде тиску перед сажовим, тоді система вентиляції картерних газів працює і не буде ця вся олива йти назад в двигун, горіти і випалювати каталізатор. Майте на увазі. Якщо замінити нову мембранку вентиляції картерних газів на нечищеній екології, результату буде нуль. От і все. Так що звертаємо увагу на систему вентиляції, тому що вона погіршує роботу каталізатора в першу чергу. Тому що горючість диспалива плюс масло, олива коли горить, от і дає вигоранню каталізатора. На жаль, така система. Тому експлуатуйте більше автомобілі за містом, щоб він продихувався, тому що в місті він задихається і тоді точно буде тиск перед сажовим фільтром. Плюс від золи і мембранка працювати не буде. І так, чистка завершена, висновок по даному автомобілю. Пройшли ми ще адаптації, <clears throat> всі необхідні, все працює, нема ніяких нарікань. Навіть якість палива тут добра, діагностую. Автомобіль повністю вичищений всередині, тобто сажовий фільтр від золи, каталізатор, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, перший, другий контур клапана ЄГРа, на другому контурі теплообмінник знаходиться, потім впускний колектор, теж теплообмінник цей, все почищено. І далі все залежить від, як від власника, як буде автомобіль проходити, як регенерації, так і е, в майбутньому свою експлуатацію, і, звісно, від автомобіля. Всі автомобілі різні. Бачу, що в когось є покращення після чистки, в когось щось незрозуміло, але це все автомобіль, можуть бути датчики, можуть бути система вентиляції картерних газів, не працююча із-за мембрани, можливо, форсунки, можливо, десь автомобіль якийсь перегрів ловив, голову покрутило, так скажу прямо. Все може бути. Тому е, все залежить індивідуально від автомобіля. Навіть буває таке, що вигорівший каталізатор, тобто він вже не спрацьовує, не окисляє вихлопні гази і все летить в сажевий. Сажа летить в великій кількості і не випалюється самостійно. От тому і теж можуть бути проблеми з незрозумілими регенераціями.
Якщо автомобіль використовувати, звісно, по трасі, то цих проблем не буде, навіть коли каталізатор вже на п'ятдесят відсотків працює. В місті це дуже відчутно, а відчутно це частими регенераціями. Зараз автомобіль буде проходити, звісно, заводські регенерації, але від свого стану, тобто від стану каталізатора, турбіни, форсунок, поршневої, все, що він накатав свої двісті тридцять тисяч, все в ньому буде по-заводськи. Всередині все дихає, перепровірено. От і маємо такий результат на такому пробігу. Тобто чистка в кожного індивідуальна від автомобіля. Пробіг, мабуть, тут рідний ще, ще поїздить автомобіль. Так, е, на сьогодні все. Всім гарного вечора, до побачення.